Іран завдав нових ракетних ударів по Ізраїлю, повідомляють місцеві медіа. Постраждали 200 людей. Щонайменше вісім загинули. Після влучання по житловій будівлі у Бат-Ямі вважаються зниклими безвісти 35 її жителів.
Dozens were
Також повідомляють про руйнування у районі ізраїльського міста Хайфа.
Authorities ruins on both sides.
Там триває рятувальна операція.
Launched a large-scale attack on Iran early on Friday.
І обстріли Ізраїлю тривають уже другу добу. Вони стали відповіддю Ірану на масштабну повітряну операцію Тель-Авіва.
The army released this footage of what it said was a
Ізраїльська армія тоді вразила понад 100 військових і ядерних об'єктів на території Ірану.
burned parts Iran's
У результаті загинули близько 20 офіцерів корпусу вартових ісламської революції та кілька науковців, залучених до ядерної програми.
Israeli neighborhoods. At least three people in Israel were killed overnight.
А сьогодні вночі Цахал завдав руйнівного удару по Міноборони Ірану, ядерній штаб-квартирі, атомних лабораторіях та нафтових об'єктах, зазначають іранські місцеві медіа.
Dozens were Authorities ruins on both sides.
Спалахнуло найбільше родовище газу у світі.
Israel launched a large-scale attack on Iran early on Friday.
Йдеться про нафтопереробний завод «Південний Парс».
The army released this footage of what it said was a
Міністерство нафти Ірану заявило, що ситуація перебуває під контролем.